Ми вважаємо, що вона буде проєвропейським президентом. Ми виставили в угоді про підтримку кандидата в президенти Тимошенко 6 пунктів. Вона взяла на себе зобов'язання перед суспільством, перед Європейською партією України виконати на посту президента наступне. Перше, це встановити безвізовий статус для громадян України в країни Європейського Союзу. Друге, все ж таки звернути увагу на захист конституційних прав і інтересів наших заробітчан. Третє, це проведення податкової реформи в варіанті нашого податкового кодексу з максимальною підтримкою малого, середнього бізнесу і перерозподілу податкового навантаження на різні сектори економіки, саме в напрямку збільшення надходжень до бюджету через безумовну сплату податків олігархічними угрупуваннями, фінансово-промисловими групами. Третій пункт, четвертий пункт – це проведення виборів до органів місцевого самоврядування виключно по мажоритарній системі. Наступний пункт – за результатами виборів не створювати коаліцію з партією регіонів. І останній пункт – це проведення судової реформи. Судова реформа – це дуже важливо, це зникнення таких явищ, як зваричі, так називаємих. Тобто це боротьба з корупцією і можливість громадян України отримати справедливе законне рішення без хабарів. Досвід є і у фахівців Європейської партії України, і у БЮТі. Я думаю, що кандидат в президенти Тимошенко, беручи на себе ці зобов'язання, а ми дискутували по кожному з цих пунктів, розуміє ту відповідальність, яку вона на себе бере як майбутній президент України.